Насамперед, дозвольте від імені профільного комітету Верховної Ради з питань державного бюджету та місцевого самоврядування привітати учасників сьогоднішнього представницького заходу Міжнародної конференції з питань європейської стратегії, інновацій та доброго врядування на місцевому рівні, яка проводиться Бориспільською міською радою, Міністерством регіонального розвитку та будівництва, Національною асоціаціями органів місцевого самоврядування у співробітництві із Радою Європи. Слід наголосити, що питання співробітництва з цією міжнародною організацією набуває для нашої держави особливого значення не лише в контексті майбутнього головування України в контексті міністрів, е, Комітеті міністрів Ради Європи у дві тисячі одинадцятому році, про що вже наголосив пан Аке Петерсен. От. Але насамперед в рамках підготовки та впровадження широкомасштабної реформи місцевого самоврядування в Україні, про що вже неодноразово наголошував президент України Віктор Федорович Янукович. У зв'язку з цим надзвичайно важливим завданням є участь України в ре-, реалізації політичних ініціатив Ради Європи, спрямованих на розвиток місцевої та регіональної демократії, насамперед Європейського тижня місцевої демократії та Європейської стратегії інновацій та доброго врядування на місцевому рівні. Хочу нагадати, що Європейський тиждень місцевої демократії щорічно організовується місцевими органами влади усіх держав-членів Ради Європи з метою просування принципів місцевої демократії та спрямування демократичній участі на місцевому рівні. Проведення заходу призначено на тиждень, що включає п'ятнадцятого жовтня дату підписання Європейської хартії місцевого самоврядування у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. За допомогою цього правового інструменту держави-члени Ради Європи, що підписали хартію, зобов'язуються втілювати принципи місцевого самоврядування в своєму національному законодавстві. На підтримку цієї ініціативи Ради Європи у дві тисячі сьомому році було видано указ президента про Європейський тиждень місцевої демократії. Основними цілями проведення Європейського тижня місцевої демократії було визначено підвищення рівня обізнаності громадян європейських держав стосовно діяльності місцевих органів виконавчої влади та можливості брати участь у прийнятті рішень на місцевому рівні, Заохочення членів місцевих громад та державних службовців до участі у демократичному процесі на місцевому рівні з метою запровадження стандартів публічної етики як основи відносин з громадянами, розвиток місцевої демократії як компоненту становлення демократичної Європи та інформування громадськості про роль Ради Європи у цьому процесі. У рамках Європейського тижня місцевої демократії протягом одного або декількох днів можливе проведення різноманітних заходів, розповсюдження інформації, день відкритих дверей, дебати з представниками органів місцевої влади, конкурси, навчальні ігри тощо. Особлива увага традиційно приділяється залученню молодих громадян до суспільно-політичного життя на місцевому рівні. Хочу зазначити, що Верховна Рада України, зокрема наш профільний комітет, приділяє значну увагу впровадженню європейських стандартів в галузі місцевої та регіональної демократії. Так, нещодавно, буквально четвертого жовтня цього року, нашим комітетом у співробітництві з програмою Ради Європи посилення місцевої демократії та підтримки реформ місцевого самоврядування в Україні було проведено комітетські слухання на тему впровадження Європейської хартії місцевого самоврядування в Україні. До речі, вже користуючись нагодою, хочу подякувати і В'ячеславу Толкованову, і пану Аке за активну підтримку в проведенні цього заходу. Ми мали конструктивну та відверту розмову щодо виконання Україною низки зобов'язань, внесених до висновку Парламентської асамблеї Ради Європи, зокрема щодо ратифікації та впровадження Європейської хартії місцевого самоврядування. За підсумками обговорення було ухвалено рішення комітетських слухань, в якому, зокрема, зазначається важливість реалізації в Україні основних завдань Утрехтського порядку денного щодо забезпечення доброго врядування, ухвалено на шістнадцятій Європейській конференції міністрів, відповідальних за місцеве та регіональне врядування. Як відомо, одним з важливих елементів згаданого Утрехтського порядку денного є впровадження так званої Європейської стратегії інновацій та доброго врядування на місцевому рівні, яка була затверджена Комітетом міністрів Ради Європи у дві тисячі восьмому році. Ухвалення Європейської стратегії є надзвичайно важливим кроком у подальшому розвитку місцевої демократії, адже однією з основних передумов реформування системи місцевого самоврядування як в Україні, так і в інших європейських країнах є спроможність місцевих влад ефективно реалізувати зростаючу кількість повноважень, що передається їм органами центральної влади, з метою надання більш якісних послуг населенню.
Мені особисто надзвичайно імпонує той факт, що Україна як пілотна країна активно залучилась до впровадження європейської стратегії інновацій та доброго врядування та її дванадцяти принципів. Адже реформа місцевого самоврядування включає в себе не тільки роботу на центральному рівні, розробка нового законодавства, розподіл повноважень тощо, але й на місцевому рівні, що особливо обумовлює необхідність створення прозорої, відповідальної та ефективної місцевої влади. Сподіваюся, що сьогоднішній захід і стане тим самим надзвич-, майданчиком, на якому будуть представлені та обговорені основні результати та кращі практики, вітчизняні, зарубіжні, щодо впровадження стандартів доброго врядування на місцевому рівні. Дякую всім.